Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру, яка називається Plant versus. Zombie. Мені здається, ви знаєте цю гру. Але це не проста, як ви замітили, а з модом на гібриди. Ми тут зможемо всякі поєднувати рослинки і також. І також ті. Йой, вибачаюсь, зомбі можуть поєднуватись. Також. Добре. Будемо проходити левели, але давайте оглянемо, бо це саме нова версія, я тут нічого не знаю. Тут є ото, щоб садити. Окей, йой, що я натикнув? Ой, що я понажимав? Все, виходимо. Ключик. Тут, типу, проходити міні-ігри. Всякі різні. О, ну, прикол. А далі що ще? Цікаво. Оце давно було, це було. Це новий і це новий гібриди два. Ну, давайте глянемо ще, які нові гібриди. Цей новий, цей новий, це нове, це нове, це нове. Ну, та й більше тут нічого такого. І тут, де були ті міні-ігри. Тут ай теж купа міні-ігор, але тут нічого не додало. Ну, змінилось ніби, але я не бачу, щоб додали. А, оцей, оцей горішок і магніт, напевно. Ну і ці лійки якісь. Окей. Не будемо затягувати. І будемо вже проходити перший рівень. Е, Бам-бам. Тут можна по два брати, але вони дорожчі, але без кулдауну. Тобто, тако. Тут п'ять. Можна їх, до речі, поєдняти. Поєднати. Так. Поєднуємо. І зараз десь буде йти зомбі. Але де питання? Ще ніде не йде. Тільки давайте глянемо, яка у вас у нас важкість. Середня, окей. Ідеально. Це добре. Бам-бам. Вже швидко ми якось наклацаємо. О, там, до речі, якийсь челік отому в куточку. Е, зомбі, ви йдете взагалі? Чи ні? Ау. Ау. Ой, на що я тут поставив? Тут щось зомбі не йдуть. А ну давайте пришвидшимо все. Е, де зомбі? Де зомбі? О, можна поєднати. Можна ще поєднати і ще. О! Солдатик. Е! Ей! Де зомбі? Я не знаю, а що мені робити? Зомбі не йде. Ей, йоу.
Народ, щось і твориться. Ей. Я вже цілу лінію зброї виставив. І ще ніхто не йде. Ей! Зомбі. Я не розумію. Що сталося? Чого до мене зомбі не йдуть? Капець якийсь, я не розумію, що це твориться. Ну, ніхто тут не йде. А ну давайте глянемо. О, круто. А це що? О, та ви що? Нарешті. Ну, цього, я думаю, можна забрати. Він по п'ять сонечок дає, коли стріляє, але він слабенький дуже. Ой. Та нічого, пройдемо на ошвидшеному рівні, бо тут нема що такого проходити. Так що такого швиденько, бам-бам-бам. То ми швидко тут проходимо. Вся вже фінальна та така хвиля. Так прикольно його. Я, я промазав. Видалим, бо я не хочу. Ось все. Ми вже пройшли. Тільки. О, вишенька. Вишенька — це круто. Тільки треба швидкість назад вернути. Бо тут же буде дум... Йо. Йо-моє, що я роблю? Це якийсь капець. Поставимо на нього вишеньку, і він тепер вишенька вис. Мені якось здається, що воно надто повільно. Що? Так от має стояти. Е. А, тут тільки три жмаки, значить, так стояло. Шкода, що в мене ще рукавичка не розблокована, бо я багато вже бачив по цій грі. Тут така є рукавичка, якою можна переміщати рослинки. Ну, мені здається, ви знаєте, мені здається, у вас теж багато відео в Ютубі всяких попадається, чи в Тіктоці, в чому там. Про PvZ. Fusion, причому ж. Е, щось важко трохи йде. Якось складно трохи. Я вам скажу, сюди можна тикнути. Ну, поставимо зараз. Горохостріла. Цього зомбі вони забере.
Окей, ми тут вже справляємося помаленьку. Я думаю, можна їх робити крутими і тоді на них вишеньку класти, щоб вони сильніше атакували. Ну, щоб більше демеджу наносили. Дамагу. Ну, добивайте швидше. Ой-ой-ой, тут зомбак. Йо-моє. А оце погано, тут зомбі прийшли. Прийшли зомбі. Там. Не дуже добре. Но переживем. Тут треба лінію захистити. Окей, поки вони у нас всі прокачані. Тепер можна поставити соняшники. Ну, тут вони справляться, я думаю. І не до цього треба прокачати. До... О, <laughs> від стіни. Ну, від кінця екрану відбивається. Там, типу, але навіть виходить, я би сказав. За кінці. Ну, принаймні мого екрану. Я не знаю, може в мене просто замаленький. Ну ні, в мене нормальний екран. Окей. Неважливо. Так. Так, так, так. О, можна поставити. Бум-бум-бум. О, як він добре справляється. Він тепер потужний. Окей, окей, окей. Тут ставимо. І зараз ще одну от сюди горохос. Йо-йо-йо-йо-йо. Тут треба прокачати. Бо тут справляється, бо він вишневий. Тут трошки. Окей, давайте і цього ще викачаємо. Ого, скільки їх тут. Можна вишенькою їх зараз буде всіх підірвати. Щоб горохострілами ними не мучитись. Опа, зразу всіх. О, подаруночок. А, це мій сад піде. Круто. Ну все, ну давайте швидше. Щось вони довго справляються.
Цього не підірвало. Ну та, там радіус три на три. Тобто дев'ять клітинок. Опа. Забираємо. Забираємо, забираємо. О, горішок. Ура, горішок. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Окей. От зараз буде круто. У нас відкрилась купа нових гібридів з горішиком. І сонце, і такі, і такі. А ну давайте вже перший зараз будемо так робити. Нам потрібно сто п'ятдесят коїнів приберегти. Отут ставимо і ставимо. Ого, прикольний. <laughs> Ні, він реально якийсь смішний трохи, я вам так скажу. Прикольненький. Ну, зато його важко побити. Це його плюс. Ну, але трохи запарненько, думаю, таке робити вічно. Ну, можна ставити горохостріл. Е, горішки. А давайте вишенька на горі. Ой, який він червоний. Йо, він як хворий на щось, чесно. Якась така в нього хвороба <laughs> виглядає, чесненько. Вам кажу, кажу я. Тут залізним відром на голові йде. Йой, тут трохи важко стає. Ставимо горішок. І сюди ставимо горішок. Той хай гризе. Тут ми ставимо так. Цей справляється. Тут легкі зомбі. Тут нам треба ставити горохостріла простого. Складно, складно, я вам скажу. Можна поставити швидше, думаю. Так от хоча б. Ого, оце швидко. Ставимо ще горох. О, все, ми справились. Вишеньку. Все. Окей, ми, ми круті. Добре, ставимо горішка. Бам. Далі бам. Ну, бо я тут пришвидшую, бо тут сенсу довго затримуватись нема. Йо-йо-йо-йо-йо. Ой, тут проходять. Все. Фіаско. А він, напевно, буде вибухати, коли там його якось будуть їсти. Чи як? Ну, якщо я не помиляюсь. Ой, шкода тих от двох горішків.
Так, можна поставити. Ти куди, е? Мене горішок втік від мене самого. О, давайте ще поставимо. Ого, соняшник. Прикольний. Ой, він, він щось побілів. Щось йому реально дуже погано. Бам, підірвали, тут зараз справиться. Е, а, тут можна, тільки нам треба пройти міні-ігру. О, рукавичка. Рукавичка Таноса. Ой, люди, трошки не так, мені так легше. Е, давайте зразу дуже швидкий режим ставимо, щоб швидко пройти то все. Е! Що це? Окей, в мене є рукавичка. Рукавичка Таноса мене виручає. Ставимо сюди. Ох. Тут ми справимося. І тут ми справляємося. Окей, сюди треба поставити. Бам-бам. Бум-бум-бум. Бам-бам-бам. Тут та й ми вбиваємо. Тут, тут та й ні, тут пішло щось не по плану. Трохи там. Давайте горішка на нього. Е, кажу, горішка. Вишеньку поставимо. Ой, прокачуємо їх всіх. І що тут твориться? Тут якісь дурдоми. Ой, тут вже дві хвилі, йой. Ой-ой, трохи по-тупому взірвав, ну нічого страшного. Опа. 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 Прокачуємо їх по максимуму. Ставимо горішка, тут горішка. Добре, далі викачуємо, ставимо вишеньку на нього. Щоб він швидше бив зомбаків. Зомбі are coming. Зомбі are coming. <clears throat> Вибачаюсь. Я хотів повторити. Люденькі, добренькі. Щось і твори. У мене тут величезні проблеми. Доставимо по той.
Ой-ой, як я тупанув. Я щось дуже тупанув. Я настільки сильно. Ой, вони щось з'їли. А, все нормально. Фух, ми перемогли. Швиденько. Міна. Беремо міну. Ой, тут же той. Зомбі-горохостріл. От якраз проти них ця оборона буде. Ми далі проходимо по швиденькому. Бам, а ну давайте. Бам. <laughs> Прикольно. Картоплю стріляє. А давайте всі так зробимо. Але хоча ні, не треба. Тут можна бам-бам, бам, бам, бам. Далі десь тут бам. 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 Треба ставити горішка, бо інакше буде погано. Вже дуже погано. Дуже, дуже погано. Дуже стопа. Легкий рівень. Що я вже програв? Давайте спочатку. Тут же будемо сповільненим. Можна ставити горішок і за ним міну. Так гарно. Так, от викачуємо. Горішки тут дуже потрібні. Давай тебе прокачаємо, щоб ти швидше їх всіх мучив. Вбивав, я би сказав, а не мучив. Та ні, чо мучив теж. Пересуваємо. Бам. Бам. Ой, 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 ні, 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 ні. Навіть не смій, навіть не смій. Трохи важко, важко. Ну, ми справляємося. Ну, не дуже важко, але. Окей, більш-менш. Може бути, знаєте. <laughs> Не найгірший випадок, бувало і гірше в іграх. двадцять міни. Тут міни у нас окей.
Можна, думаю, трошки пришвидшити вже. Ну як трошки? Так дуже добре пришвидшити гру. А що будемо довго чекати? Нащо довго чекати? Якщо можна все швиденько пройти. Ну, бо тут скучні рівні, тут нема такого чогось дуже крутого, якогось боса. <laughs> Я надіюсь, вам це відео сподобається. Ставте лайки, будь ласка, і підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний вам. Бо нас вже сто сімдесят п'ять, ще двадцять п'ять і вже двісті підписників. Я думаю, ми зможемо. Ну, то ну, може навіть, надіюсь, якщо ви мені зробите такий невеличкий подарунок до Нового року, двісті підписників. До Нового року лишилось, ну, не дуже мало, але й не дуже багато. Вже сьогодні дванадцяте. Ну, я відео записую дванадцятого, та й, а коли ви дивитесь, я не знаю. Бо ви можете бути не підписані і не мати той от дзвіночок. І тому ви не знаєте, коли відео виходять. Ну що ж, трохи ми прийшли. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!